Експозиція нашої області є традиційно найбільшою на виставці. Вона розміщена на загальній площі 456 квадратних метрів. Ще на 150 квадратних метрів розташована відкрита експозиція регіону перед павільйоном. Експозиція Дніпропетровської області представлена під гаслом «Будуємо нову Дніпропетровщину» разом з президентом України Віктором Януковичем.
В каждом городе и районе Днепропетровщины реализуются проекты. Если Днепропетровск – это объездная, съезд из Кайдакского моста метрополитен, Павлоград – это мост, это расчистка река Волчья, это терцентр. Новомосковск – это реконструкция собора, это асфальтирование. Кривой Рог – это ледовые арены, это театр. Я по каждому району, по каждому городу могу сказать. То есть область живет, область двигается. Мы показали свои высокие достижения, а также планы на будущее. У нас достаточно большие планы. Наша стратегия имеет четкие маркеры, четкие результаты, которых мы должны достигнуть в 2015 и в 2020 году. И мы обязательно это сделаем.
Від Дніпропетровської області у виставці взяли участь 62 підприємства та наукових установ Дніпропетровської області, які представили 71 вид продукції, товарів та послуг. Зокрема, представлені стенди підприємств гірничорудного дивізіону «Метінвест», ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», транспортного машинобудування, ракетно-космічної галузі, агропромислового комплексу, науки, освіти, культури, туризму, споживчого ринку, охорони здоров'я та спорту. На виставці також представлена родзинка Дніпропетровщини – Петриківський розпис. Це унікальний вид народного мистецтва області, відомий в усьому світі. Віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко, відвідавши виставковий павільйон, відзначив високий рівень експозиції Дніпропетровської області.
Хорошо сбалансировано все в павильоне, и я с удовольствием посмотрел и высокие технологии, которыми может гордиться Днепропетровская область. Но в то же время очень приятно увидеть ту же Петриковку, которая сегодня претендует на наследство, культурное наследство ЮНЕСКО. То есть я думаю, что вот такая многосторонняя и сельское хозяйство, перерабатывающая промышленность хорошо представлена. Поэтому я думаю, что вот этим всегда славилась Днепропетровская область. Большая конкуренция и в промышленности, и в культуре, и в сельском хозяйстве. Ну ничего, очень хорошо, что сейчас набираем обороты. Я радуюсь, потому что вот за последнее время увеличилось количество инвестиций в область, и количество государственной поддержки. Явно видно, что предприятия начинают набирать.
Новинкою в експозиції Дніпропетровської області стала сенсорна карта. На ній розташовані міста та райони області. Натиснувши на місто чи район, кожен зможе отримати детальну інформацію про соціально-економічний розвиток території та про знакові проєкти, які реалізуються на цій території. Експозицію Дніпропетровської області на виставці «Барвиста Україна» відвідали надзвичайний та повноважний посол Таджикистану в Україні Шухрат Султонов та надзвичайний та повноважний посол Азербайджанської республіки в Україні Енула Ядула Оглу Матадлі.
Очень приятно увидеть успехи Днепропетровска. Сегодня Днепропетровская область во главе с губернатором, уважаемым Александром Вилкулом, действительно Добивается больших успехов, развивается. Это на глазах видно, потому что мы иногда езжаем. Я лично несколько раз бывал в Днепропетровске. Каждый раз увидел что-то новое. Это радует нас.
У нас связи уже многие годы между Таджикистаном и Днепропетровской областью. Не случайно в конце прошлого года, 16 декабря, в ходе официального визита нашего президента Эмомали Рахмона был предусмотрен специально один день для посещения Днепропетровской области, потому что мы знаем, эта область очень имеет огромный большой потенциал, и мы заинтересованы сотрудничать с этой областью.
Участь у загальнодержавній акції дає можливість Дніпропетровщині не тільки ознайомитися з реальною політикою регіонів України в економічній, соціальній, культурній та інших сферах життя, а й налагодити взаємовигідне співробітництво між підприємствами та національними і зарубіжними діловими партнерами.